Вірш «Хмарки». Хмарки по небу гуляють гарненькі, дещо хвилясті, трошки повненькі, є серед них поодинокі, є майже сірі, є білобокі. Бувають, по небу пливуть сім'єю, бувають, що низкою однією, а також легенькі і легковажні, і сірі, і темні, і трошки відважні. Нахмурені буки та дуже тяжкенькі. Бувають, немов би пір'їнка, м'якенькі, бувають веселі, бувають надуті, бувають плаксиві і дуже роздуті, такі, що постійно і сильно riдають, і землю дощем дуже рясно вкривають. І майже чорні, і снігові. Бувають такі, що моросять, а є, що просто по небу летять. Бувають маленькі і дуже швидкі. Хмарки по небу гуляють гарненькі. І той, хто за ними спостерігає, в душі його легкість перебуває.